Який проєкт ви презентували, якщо коротко, зараз не треба пічити.
Якщо дуже коротко, взагалі у нас було дуже багато ідей. Одна з ідей – це е, розробити дні, е, осередок в Дніпрі Ектів Джи.
Мгм.
Це була одна ідея. А друга ідея, на яку ми більше сконцентрувалися, це саме проєкт з організаційного розвитку. Ми взагалі, коли пішли на ImpactCheck, у нас була дуже велика потреба формалізувати взагалі нашу роботу, тому що у нас були різноманітні домовленості, тобто як працює наша культура, так сказати, злагодженої команди, це все.
Мгм.
Однак, коли ми подаємось на гранти, то ми зрозуміли насправді, наскільки важливо все детально і конкретно розписувати. І коли ми отримували грант, коли ми потрапили в десятку фіналістів, то для нас було взагалі дуже сильно неочікувано. <laughs> Це прям була дуже така велика радість, треба побачити мою реакцію, яка була. Витрачуємо ці кошти на те, щоб розмовляти з різноманітними експертами, юристами, щоб ми розробляли нові політики, які допоможуть нам не тільки, так сказати, показувати перед донорами, що ми дуже ефективно працюємо, але й показати самому собі, наскільки ми потужні і наскільки ми можемо робити реальні речі разом.